Отакий результат сьогоднішньої грибалки, ранішньої. Отакий повний з верхом ящик білий буковий і боровик. Теж з букового лісу, але боровик сосновий. Отакий результат дуже гарний на двох людей. Валера, Міша. І чистити буде моя дорога дружина. Вона рада, от бачите, як усміхається. Друзі, доброго ранку. Сьогодні понеділок, 11 серпня. Щасливий грибник у лісі села Комарівці, Слобода Комарівці. Ще трішечки темновато, але я сьогодні без ліхтарика. І маю сьогодні гостя, мій кумнат, як у нас кажуть, або жінчин брат. Приїхав до мене з Одеси у гості. І я вирішив його повести на грибалку. Предоставити йому момент тихого полювання. В Одесі лісів немає. Він родом сам звідси, звісно, що приємна буде згадка, як він колись ходив у гриби. Він вже знайшов одного грибочка. І я знайшов трьох. Одного поки що не знімав, але зараз після цих двох, як я їх зазнімкую, то буду знімати і того. А ви, як завжди, підписуйтесь на канал Щасливий грибник. Дивіться, спостерігайте, чим займається щасливий грибник у лісі, як у нього йдуть справи, тихе полювання, що нового він уполював цього дня. Отже, не буду вас затримувати, зразу показую вам грибочки, які я відшукав уже буквально за 10 хвилин. Трошки в лісі темно, але це ще може хвилин 15 буде. Погано, погано трошки ще видно, але нічого. Ось один такий.
І ось другий. Так, до світла покладу його, може. О, отак краще видно. Отакі два грибочки. І зараз ми підемо ще зазнімкую самий перший, що я знайшов. Ану, Валера, скажи пару слів. Передай привіт від Одеси.
Привіт від Одеси.
Отак. Оце мій жінчин брат. А отут отакий грибочок. На цьому бережку. Він також гарний. І це буде третій грибочок до тих двох, що я знайшов. Тут такі маціпоньки, ми його не будемо трогати, нехай росте. Може, я через 3 дня прийду, якщо ніхто не забере, то заберу його я. Поки що на цім місці ми більше не бачимо, тому будемо рухатися далі. Я вже, друзі, на основному місці, де я хочу відшукати грибів. І саме перший раз, коли я сюди прийшов, отут на цьому місці біля дороги я знайшов сім грибочків. Сьогодні їх тут я бачу чотири. І два синяки. І дуже гарні, свіженькі. Є надія, що буде скрізь, так? Ось перший. Є отакий. Другий. І тут біля дороги ще два. Ось третій. Нема нічого? І четвертий, напевно, самий великий. Так, так і є. Ось такі чотири красені я знаходжу на цій грибниці. Слава Богу, рухаємося далі. Є, друзі, чергова знахідка. На цій грибниці я був знайшов дуже багато. Дуже багато — це є конкретна цифра. Якщо я не помиляюся, десь штук 14. Минулого разу, треба подивитися відео і згадати. Ага. Я знайшов двох і цей раз двох. Бачу одного тут у кущиках. Я пройшов мимо нього, спочатку не забачив, не побачив. Але тепер я його побачив. І він уже мій.
І йде в мій пакет. Валера щось знайшов? Знайшов грибочка? О. Валера згадує, як він колись збирав. Він вже роки живе, років 30 в Одесі. А ось тут отакий красень. Дуже гарний грибочок. Як бачите, все, що я знайшов, все молоде. Значить, є надія, що я дуже гарно тут пополюю. Слава Богу. Друзі, зайшов я вже в ліс. Отам край. А от ми сюди спускаємося. Валера побачив, то гриб. От побачив такого. Я побачив цього. Гриби дуже гарні. І от Валера побачив ще одного, а там, виявляється, ще один є. Дивіться, які гриби ми сьогодні будемо тут збирати. Я так відчуваю, що тільки ми будемо тут грибники. Слава Богу, йдемо рвати і класти в кошик. Ось, друзі, Валера там знайшов одного, і я одного знайшов. Гриби є, а грибників нема. І це мене радує. От він. Валера ще одного там знайшов великого. Це говорить про те, що вчора і позавчора тут нікого не було. Гриби повиростали великі. Ну, ми сьогодні їх заберемо. Друзі, ми сьогодні попали конкретно з Валером. Я так думаю, що грибників більше і не буде. А грибів ми знаходимо дуже гарних, потужних. Оте як оцей. Бачите? Йдемо далі. Ота як оцей. І такого тут бачимо. На, Валера. Такого.
Але це не все. Я залишив, як завжди, інтригу. Самих останніх ми беремо. Бери. Ми беремо отаких боровиків. Один. Дивіться. Один боровик. Тут другий. Тут бачимо третього. І це. Я знаю, я знаю, я видів. Це вообще краса. Третій. Четвертий. От. Чотири вже. Там п'ятий. От, шостий. Шостий. Да. Ви знаєте, як я сюди попав, друзі, сьогодні? Я забув взяти бандаж, а я без бандажа далеко не можу зайти. Кажу Валерові, їдемо. Ми їхали в гори. Кажу Валерові, їдемо спочатку в Комарівці, поки аптеки відкриються, потім попадемо у гори. І дивіться, куди ми попали. У четвер їх тут не було взагалі. Отут я знайшов, був вісім маленьких на цій кучці. І дивіться, які вони великі повиростали за четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок сьогодні. Валера, а ну піди. А ні, то ті обманщики. То обманщики. Так, тут теж грибниця, але тут я поки що їх не бачу. Ще зараз ми подивимося уважно. Ще трошки уважніше. А ну там спустися трошки вниз, подивися, чи нема цих боровиків. О, бачите? Оцього великого я вам мав показувати. Але побачив того май молодого і пішов до нього. А тут біля нього отакі два молоді. Пішов боровик, і це класно. Це тільки перша грибниця з боровиками. А я вже маю на 10 хвилин що чистити. Іду, щось там Валера ще знайшов. Що, знайшов ще боровиків?
А ну, Валера, бачив? Тепер ти зрозумів, за що я говорив. Отово дерево тако тамо обійди знизу. Там я знаходив колись. Отако понизу і з того боку дерева подивись. Треба дивитися добре, тому що боровики, вони такий колір якийсь, що дуже тяжко їх видно. Хоча цих я легко побачив. І того маємо чотири, вже маємо сім, і там три, 10. І, напевно, на цій грибниці більше немає. Ну, я ще подивлюся, якщо щось знайду, то обов'язково включуся і покажу. Дивіться, друзі, вже почистив всіх і ще, думаю, пройдуся, подивлюся. І біля такого ламаки тут росте отакий боровичок. Да. Пішли боровики. Мені тут я познайомився з одним чоловіком. Вітя, якщо ти мене чуєш, дивишся мої відео, то тобі гарно дякую. Мені Вітя говорив, що десь, коли я останній раз з ним говорив у четвер, що повинні десь за 2 неділі появитися боровики. А вони появилися раніше. Тут що? Нічого. Бо я був у четвер, знайшов тут вісім боровичків, але маленьких. Один був десь 5 сантиметрів і решту маленькі. І пройшло 5 днів, чи скільки це виходить, від четверга. І ви самі бачите. А це тільки на першу грибницю я заглянув. Йдемо зараз на другій грибниці, будемо бачити, що робиться там. Ну, було таке, що на одній грибниці я знаходив і більше на жодній не знаходив. Ну, зараз побачимо. Прийшов я, друзі, на місце, де мав би шукати боровиків, але щось боровиків не бачу, а бачу отакі гарні білі грибочки.
Трошки поїджені два, а два молоденькі. Більше не бачив? От по цьому берегу дивись. Ось ще такий. Молоденький. І, напевно, ні, це голубінка. Ну, три боровички, три гриби я тут знайшов. Ось, друзі, Валера там знайшов два такі звичайні. А ось які тут виросли два боровики за ці 4 дні, бо і тут я був у четвер. Всі місця я передивлявся, де вони повинні рости. І дивіться, чи вони так швидко виросли, і я їх маленьких не бачу, чи що, не знаю. Факт, що я тепер їх знайшов. Верніше, це знайшов Валера, а я зазнімкував і несу до сумки чистити. Да, сьогодні ми тут попали. Ми ще не пройшли десяту частину того, що маємо пройти, а скільки ми вже знайшли. Слава Богу. А такий дід гриб. Це місце, де я збираю зазвичай боровики, але щось боровиків не бачу, а такий білий. Нічого. Теж гарний гриб. Більше я не бачу. Отак. Ще знайшов, друзі, такого. О, він ще має з собою братика. Гарний. Ще на одну грибницю, друзі, я прийшов. Вона велика, але поки що я тут бачу тільки молоденького боровичка. Спустися туди вниз, Валера, подивись. Да-да. Не можу його вирвати. Треба. О!
Викорчував, кладу біля мішка і йду далі. Бо я коли сюди спускався, я краєм ока щось тут побачив. І тут я побачив одного, а тут виявляється усі три і чотири навіть. П'ять. Бачите, попадає в фокус зору один, а вже потім другий, третій, о, три. По березі не бачу. Значить, показую. Ось. Один, другий і третій. Отакі три. І там я ще побачив три. Чуть нижче. Чотири. Бачите, з чим ближче. Одного мишки майже з'їли. Ось. Як вони швидко ростуть. Я тут у четвер був і не було нічого. А сьогодні вони вже є. Дивіться, які. О. Сім на одному місці. Слава Богу. Прийшов ще на одну грибницю, друзі, і бачу тут зразу такого красеня великого. Десь отам я знайшов у четвер. Там трошки далеченько від нього. Бачу другого, але вже молоденький. Він теж гарний. Ось такий. Бачите, які гарні грибочки. Ну і поки що я більше тут нічого не бачу. Але це тільки початок язика. Маю надію, що ще десь щось знайду. І знову є, друзі, боровичок. Ось такий. І він має братика. Ось такі два боровички. Ну, як пройти поруч з таким красенем і його не зазнімкувати. Дивіться, який красивий.
Дивіться, друзі, який красень. Я ніколи тут не ходив, тому що я пару раз був і нічого не знаходив. Видно, таке совпадіння було. А вони, оказується, тут є. Виявляється, тут є гриби. Бувають, бо не тільки той, а ще один є вже переріс. Бачите? Значить, скрізь по лісі можна ходити, а я ходжу тільки там, де мені подобається. Добре, йдемо далі. І знову я, друзі, в боровиках. Дивіться. Один такий гарний. Тут такий великий. Дивіться. А там, що я знайшов трошки вище, друзі. От ще один. На цьому місці я майже постійно знаходжу. Там ще один бачу. Да, Вітя мене не обманув. З мене йому коробка шоколадів за те, що він така щира людина. Бо не кожний грибник так поступить, дасть інформацію. Я всім даю інформацію. Мені не жаль. І так само поступає Вітя. Вітя, якщо дивишся відео, то я тобі дякую. Друзі, попав я на чергову сімейку боровичків. Дивіться, яке це гарне. Один, два, там третій, тут два, ще один. А отут тільки що я замітив. Бачите? І отам сьомий чи восьмий. Ось такий. Ось такі боровички. Слава Богу. О, включилося. Друзі, дивіться, якого ще я знайшов. Вірніше, не я, а Валера. Я тут був, але це був не мій. Я лише маю честь його зірвати, зняти і віддати Валерові. Валера, ти теж супер грибник.
Привіт з Онегри.
Ще одна на нашому шляху є сімейка. Не рви ще, Валера. Треба показати глядачам. Отакий. Тепер, Валера, зривай. От. Грибник так нічого, і гриб хороший. І тут ще один. Ось така трійця. Грибів дуже багато, друзі. Не вспіваю все знімати. Пару метрів пройшов і знайшов. От тепер такий. Валера трьох знайшов. Друзі, я знову знайшов сімейку боровиків. Але це вже такі бочечки, як, ну, не такі, як восени, але дуже гарні. Три зразу. І ще є, друзі, <coughs> така знахідка гарна. Оце я ще такого не знаходив тяжкого. Такий тяжкий. І тут малесенький. Ось такі два. Ну що, друзі, тихе полювання на сьогодні у Комарівцях завершено. Пополювали ми гарно, угадали. Нікого не зустріли, жодного грибника, а грибів багато. І ось такий результат сьогоднішнього полювання. 4 години від 6-ї, ні, десь від пів шостої, да? Від пів шостої до пів десятої. До 9-ї, бо пів години ми йшли до машини. Пішли боровички. І такі гриби. Ну, боровики взагалі. Це щось з чимось. Дивіться, які боровики. І великі вже. І малі. Всякі. І всі дуже гарні отакі. Валера, ти задоволений рибалкою?
Да. Да.
В Одесі ліпше чи тут?
Тут.
На батьківщині завжди краще. Хоча загалом батьківщина вся наша Україна, але тут батьківщина, він приїхав на батьківщину, де його батьки, мати родилась. Ну, мати його з Казахстану. Добре, друзі, сьогоднішні такі, але ми ще, думаю, що попадемо у якесь друге місце, ближче до нас. Зараз трошки відпочинемо, додому, дамо ряд цим грибам і йдемо далі.